Привіт-привіт!
Це програма для тих, хто цікавиться світом тварин.
Зоотайм в ефірі.
З вами, як завжди, Андрій та Яна. Сьогоднішня наша програма буде присвячена метеликам.
Я думаю, ви всі їх бачили і полюбляєте за ними спостерігати.
Як тільки пригріє сонечко, розпустяться квіти, вони починають пурхати з квіточки на квіточку і відразу кидаються нам в очі.
Цих дивовижних створінь на земній кулі налічується близько ста шістдесяти п'яти тисяч видів.
Метелики – комахи з повним перетворенням.
Життя цих істот складається з чотирьох фаз – яйце, гусениця, лялечка і метелик.
Цікаво, що яйця можуть мати різні форми – від кулястої і круглої до циліндричної і незграбної.
Це залежить від виду метелика.
Ну тому часто можна сказати, до якого виду метеликів відноситься те чи інше яйце.
А личинки метеликів називаються гусеницями.
Я думаю, ви їх бачили на листочках дерев.
Так, багато метеликів відкладають свої яйця саме на листочках, щоб гусениці могли ним живитись, аби скоріше вирости.
Проте через те, що вони багато їдять листя, завдають шкоди рослинам.
Також цікавим фактом є те, що аби добре триматись, гусениця випускає з рота ниточку, яку намотує на своє тіло і таким чином прикріпляється до гілки дерева.
Потім вона скидає свою шкірку і стає лялечкою.
Цей період, коли метелик ще у стані лялечки, триває від декількох днів до декількох років.
У цьому стані вона висить на гілці, взагалі не рухаючись.
В цей час всередині лялечки формується майбутній метелик.
А вже потім лялечка лопається і з неї вилазить той самий метелик.
Він спочатку сидить і сушить свої крильця.
Ну адже ж потрібен час, аби крила повністю розправилися та затверділи.
І тільки після цього метелик починає літати з квіточки на квіточку.
Та він сам як та квіточка.
У гусениць такий складний шлях до того, як вони стануть метеликами, а деякі види можуть прожити лише кілька днів.
Згоден, проте їм, напевно, вистачає часу. Наприклад, період, в який метелик відкладає яйця, триває всього кілька днів. Однак яєць один метелик може відкласти більше тисячі.
Це досить багато метеликів народиться, але ж я не договорила. Є й такі метелики, що живуть аж до десяти місяців.
Ого! Основне заняття метелика протягом всього життя – це розмноження та розселення по якомога більшій території.
Скелет метелика розташований на зовнішній стороні його тіла,
Він допомагає зберігати вологу в організмі метелика.
не дозволяючи йому засохнути.
Також цікаво те, що у метелика немає серця.
Дивно, а як же він тоді живе? Як кров його біжить по організму?
А все дуже просто. І серце, і вени, і артерії заміняє всього-навсього одна судина.
Виходить, вона проходить через все його тіло, наче трубка?
Саме так. І це ще не всі цікавинки, які ми підготували про метелика.
Якщо хочете дізнатися більше про метеликів, то не пропустіть нашу наступну програму.
А наразі на все добре.
До зустрічі!